Кожен садівник чудово знає: дощова вода – це справжнє золото для рослин. Вона м'яка, безкоштовна, просто з неба. Ми ставимо бочки, відра, будь-які ємності, щоб зібрати цей дар природи. Але що, якщо я скажу вам, що, поливаючи грядки цією водою, ви можете не допомагати, а шкодити своєму врожаю? Сьогодні ми з'ясуємо, чому ваша бочка з дощовою водою може бути не джерелом життя, а справжньою проблемою. І найголовніше, я розповім, як легко це виправити. Додивіться до кінця, і ваш підхід до поливу зміниться назавжди. З давніх давен люди використовували дощову воду для поливу. Це здається найприроднішим рішенням. У ній немає хлору, як у водопровідній воді, і вона має ідеальний для більшості рослин рівень pH. Наші бабусі й дідусі завжди так робили, і в них були чудові городи. То що ж могло піти не так у наш час? Відповідь криється не в самій воді, а в тому шляху, який вона проходить, перш ніж потрапити на ваші грядки. Отже, давайте розберемося з найголовнішою, але часто недооціненою небезпекою. Називається вона перший злив. Це явище, про яке рідко замислюються, але яке може перекреслити всю користь дощової води. Уявіть собі ваш дах. Він не просто захищає будинок від опадів. Днями, а то й тижнями на ньому накопичується цілий шар невидимих і видимих забруднювачів. Це не лише звичайний вуличний пил, пісок, пилок рослин чи сухе листя, принесене вітром. На дах потрапляє пташиний послід. А це, як ви розумієте, пряме джерело небезпечних бактерій, наприклад, сальмонели чи кишкової палички. Поливати таким коктейлем грядки з салатом чи полуницею – ідея, скажімо прямо, сумнівна. Але є й дещо гірше – це наші невидимі вороги. Повітря в наш час, особливо поблизу міст, доріг чи промислових зон, далеко не кришталево чисте. Воно насичене вихлопними газами, викидами з підприємств, частинками сажі. Це оксиди азоту, діоксид сірки і навіть мікрочастинки важких металів, таких як свинець, цинк або мідь. І ось починається довгоочікуваний дощ. Перші його краплі, пролітаючи крізь атмосферу, діють як губка, поглинаючи всю цю хімію. Потім ця вода вдаряється об ваш дах і потужним потоком змиває з нього все, що накопичилося за довгий час без опадів.
В результаті виходить справжній концентрований брудний коктейль. І весь цей коктейль водостічною трубою прямує просто у вашу діжку для поливу. Саме тому перші десять, двадцять, а то й тридцять літрів води, зібраної після довгої посухи, можуть бути не просто марними, а відверто шкідливими для тендітного коріння ваших огірків чи томатів. Ви думаєте, що даєте їм життєдайну вологу, а насправді пригощаєте порцією кислотного розчину з бактеріями. А тепер давайте поглянемо, звідки саме ви збираєте воду. Адже одне діло – просто змити пил, і зовсім інше, коли саме джерело збору додає у воду небажані елементи. Я говорю про матеріал вашого даху. Найяскравіший і найтривожніший приклад – це старий добрий шифер. Так, він десятиліттями лежить на дахах багатьох дачних будинків. Але з чого він зроблений? З азбестоцементу. З часом, під впливом сонця, дощів і морозів, шифер старіє, руйнується і починає порошити. Мікроскопічні волокна азбесту – не це визнаний канцероген, змиваються водою і потрапляють прямісінько у вашу бочку. І хоча концентрація може бути невисокою, чи варто свідомо поливати таким складом полуницю чи кріп, які ви потім подасте до столу? Думаю, відповідь очевидна. Далі. Бітумна черепиця, руберойд та інші матеріали на основі нафтопродуктів. На спеці під палючим сонцем. Вони можуть розм'якшуватися і виділяти у воду леткі органічні сполуки та частинки бітуму. Іноді на поверхні води в бочці, зібраній з такого даху, можна навіть помітити тонку райдужну плівку. Це точно не те, що потрібно корінню ваших рослин. Здавалося б, металевий дах – ідеальний варіант. Він гладкий та інертний. Загалом так, але й тут є свої нюанси. Дешева металочерепиця або профнастил можуть мати неякісне полімерне покриття, яке з часом руйнується під ультрафіолетом і потрапляє у воду у вигляді мікропластику. А якщо на даху є подряпини до металу, то у воду потраплятимуть оксиди цинку чи заліза, тобто іржа. У малих дозах це не страшно, але постійний полив водою з надлишком металів може пригнічувати рослини. Тому, перш ніж радіти повній бочці води, критично оцініть свій дах. Від нього безпосередньо залежить хімічний склад води, якою ви збираєтеся поливати свій майбутній урожай.
І нарешті, третя і, мабуть, найпоширеніша пастка – це неправильне зберігання дощової води. Припустімо, ви врахували перші два пункти, пропустили брудний перший змив, і у вас ідеальний безпечний дах. Ви набрали повну бочку найчистішої води. Що ж тепер може піти не так? А далі ця бочка найімовірніше стоїть десь на сонячній ділянці, і, що найголовніше, вона відкрита. Так ось, відкрита бочка з водою під променями сонця – це не просто ємність для поливу, це ідеальний інкубатор для цілої екосистеми, яку ви точно не захочете бачити на своєму городі. Що ж відбувається всередині? Вода нагрівається. У неї неминуче потрапляють спори з повітря, пил, якесь дрібне органічне сміття. І починається бурхливий розвиток життя. По-перше, це водорості. Ваша кришталево чиста вода буквально за кілька днів зацвітає і перетворюється на зелений мутний суп. Це не тільки негарно, а й є першою ознакою погіршення якості води. По-друге, бактерії. У теплій застійній воді вони розмножуються з неймовірною швидкістю. Вода починає неприємно пахнути, попросту кажучи, тухнути. Вона стає застояною. А це означає, що в ній катастрофічно падає рівень розчиненого кисню. І ось ви з найкращими намірами берете лійку, черпаєте цей болотний бульйон і поливаєте свої рослини. Що ж отримують їхні корені? Вони отримують воду, в якій майже немає кисню. А кисень для дихання кореневої системи життєво необхідний. У результаті регулярний полив такою застояною водою призводить не до росту, а до пригнічення рослин і може спровокувати розвиток кореневих гнилей. Ви дивуєтеся, чому жовтіє листя, хоча ви їх справно поливаєте. Можливо, відповідь криється саме у вашій бочці, не кажучи вже про те, що відкрита ємність з водою – це чудове місце для розмноження комарів, які потім докучатимуть вам увесь вечір. А тепер найцікавіше. Ось це справді несподівано. Проблема не в дощовій воді як такій, а в перших найбрудніших її порціях. І рішення до смішного просте. Вам не потрібно відмовлятися від збору води, вам просто потрібно пропустити той самий перший злив. Як це зробити? Можна встановити спеціальний пристрій – фільтр-відсікач першого зливу. Але є й простіший спосіб. Просто не направляйте водостік у бочку протягом перших десяти-п'ятнадцяти хвилин сильного дощу. Дайте даху та повітрю очиститися, нехай перша, найбрудніша вода просто стече на землю. А вже потім підставляйте вашу ємність для збору кришталево чистої, корисної та безпечної дощової води.
Також завжди тримайте бочку закритою кришкою, щоб у ній не розмножувалися мікроорганізми та комарі. Ось і весь секрет. Тож не бійтеся дощової води, просто будьте хитрішими. Правильно зібрана, вона справді стане рідким золотом для вашого саду. Цей простий прийом догляду за рослинами допоможе вам отримати здоровий і багатий врожай. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові хитрощі. А тепер питання до вас. А ви збираєте дощову воду для поливу? Чи стикалися ви з якимись проблемами, чи, можливо, маєте свої лайфхаки щодо її збору та використання? Напишіть про це в коментарях. Давайте обговоримо.